Привіт усім кіноманам! Радий вітати вас на своєму каналі. Підібрав для вас новинки кіно, які заслуговують на вашу увагу. Не забудь підтримати українське і поставити палець догори. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. В центрі уваги виявляється молодий чоловік, який усім представляється як таємний агент. На перший погляд Роберт Фрігер здається успішним, милим та романтичним, чим і закохує в себе жінок. Але як тільки його жертва піддається оманливим почуттям, як майстерний шахрай одразу ж починає руйнувати її життя. Одного дня його жертвою стає Еліс Арчер, яка працює адвокатом. Він одразу розпалює вогонь в її серці, але навіть не підозрює, що дівчина, як настоящий адвокат, любить доводити справу до кінця. Головному герою Крейгу постійно здається, що він існує один в далекому світі. У нього немає друзів, які б могли його зрозуміти, чи допомогти з труднощами. Більшість свого часу підліток проводить дома, зрідка листуючись з однолітками через соціальні мережі. Через випадковий збіг обставин хлопчина познайомився з літнім мільярдером, який перейнявся до нього великою симпатією. Двоє людей стають найкращими друзями, які здатні говорити на будь-які теми. Останніми місяцями старий почав частіше скаржитися на погане самопочуття. Після чергового нападу чоловік помирає. Хлопець тяжко переживає його втрату і не може з нею змиритись до кінця. Тому під час похорону він поклав у труну мобільний телефон, маючи надію на спілкування із своїм другом. Страх опанував Крейга, коли він вперше отримав повідомлення з того світу. Бекі – аматорка екстремального спорту. Для неї адреналін став справжнім наркотиком. Чоловік підтримував свою кохану в усьому та часто супроводжував її. Якось чоловік зривається і гине. Запал жінки помітно охолонув після того, що сталося. Вона вирішує залишити небезпечне заняття. Її останнім випробуванням була вежа, яка мала висоту понад 600 метрів. Бекі та її подруга піднімаються на гору, щоб розвіяти з її верхнього оглядового майданчика порох чоловіка. І тут настає саме цікаве. Якщо ви боїтесь висоти, то я обіцяю, що ваші руки будуть спітнілі. Фільм тримає в напрузі просто весь час, тому любителям екстремального в домашніх умовах рекомендую. Молодий вуличний художник полюбляє залишати в багатіїв удома знак, що він там був. Але одного разу він пробирається в підвал одного багатія та бачить те, що не мав побачити. Тепер йому загрожує смертельна небезпека. Відверто кажучи, після цього фільму багатьом людям стане страшно користуватись каучсерфінгом.
Жителі міста були вражені про новину жорстокого вбивства. Але ще більше вразило їх те, що злочинця так і не впіймали. Усі спроби знайти та притягнути вбивцю до відповідальності залишаються безуспішними. Доказів практично нема. Найкращий у своїй справі, поліцейський під прикриттям намагається увійти в довіру до підозрюваного, щоб якнайбільше витягнути з нього інформації. Чи зможе детектив зблизитись та вивести підозрюваного на чисту воду, це вам доведеться дізнатись самим. Не забудьте підписатись на канал, поставити палець вверх та увімкнути дзвіночок. Ну а я бажаю вам мирного неба над головою.